Вітаю! Пропоную вам ознайомитися з метеорологічною ситуацією в Україні на шосте вересня. За інформацією Українського гідрометцентру, завтра на всій території нашої країни очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. На заході без опадів нічна температура повітря становитиме десять-дванадцять тепла, а денна вісімнадцять-двадцять. У Карпатах вночі до трьох-восьми тепла, а вдень до вісімнадцяти. На Закарпатті сухо до вісімнадцяти-двадцяти тепла вночі і до двадцяти восьми удень. У центральних областях сухо, вдень стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять-двадцять три вище нуля, а вночі до тринадцяти-п'ятнадцяти тепла. На півдні країни також утримається суха погода до вісімнадцяти тепла вночі та до двадцяти п'яти удень, а в Криму до двадцяти семи тепла вдень. Температура води на узбережжях Азовського та Чорного морів становитиме до двадцяти тепла. У східних регіонах без опадів до семи-дванадцяти тепла вночі, до вісімнадцяти-двадцяти трьох удень. А на півночі та північному заході країни збережеться суха погода, повітря прогріється до дев'яти-дванадцяти тепла вночі і до вісімнадцяти-двадцяти двох удень. У Києві завтра істотних опадів не передбачається. Мінлива хмарність, нічна температура повітря становитиме близько дванадцяти-п'ятнадцяти тепла, а денна двадцять-двадцять три. За місячним календарем завтра настане двадцята доба. Це день відкриттів та откровень, а також духовного подвигу і звільнення від боргів. Сприятливий для ораторів та лідерів, дуже несприятливо вживати м'ясо і напружувати зір. Небезпечна в цей день пихатість та зверхність. Анатомічно день пов'язаний з верхньою частиною спини та лопатками. А за церковним календарем завтра вшановують священномученика Євтихія. А я бажаю вам гарного настрою та натхнення, незважаючи на примхи погоди. Побачимось!